Mini skirt on, take my body in glitter. Clap, clap.
Всіх вітаю, моє шанування.
Two foreign cars, I make rich.
Unit City, наступний івент, Web3.
Baby, I'm not going home with y'all.
I am really, really excited about the future of Web3 ecosystem in Ukraine.
Two foreign cars, I make rich look.
Виявилося, що людям треба дуже-дуже просто, щоб все було. І тому плюс ми зробили саме для mass adoption.
Новий продукт, якому зараз ось-ось має виповнитися рік, це криптобанк, такий криптомонобанк.
То що воно таке є, цей Web3?
Це децентралізація можливостей для людей з усього світу.
Sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
А я просто нагадаю, що наступного разу ми можемо вже зустрітися на першому Київ NFT Day.